Добрий ранок. Ситуація з вибухонебезпечним забрудненням території Харківської області на даний час є вкрай складною. Ми фактично щодня стикаємося з, на жаль, проблематикою, тобто підривом цивільного населення на території деокупованої Харківської області. І та ступінь забрудненості, яка є, вона є дуже високою. Практично на всій території проводились бойові дії. Дуже забруднений північний напрямок Харківської області, дуже забруднені Куп'янський та Ізюмський райони. І фактично щодня ми стикаємося з тим, що там травмуються люди. На даний час вже від початку деокупації таких людей травмувалося 181. На жаль, 32 людини загинуло. Серед них підірвалися на мінам 14 дітей, на жаль, одна загинула. Це коротко.
Дякую, пане Іване. Шановні колеги, будь ласка, якщо одразу у когось є питання, ви можете ставити їх нашому спікеру.
Давайте так, якщо додам, значить, на даний час наказом начальника обласної військової адміністрації був створений орган, був дорадчий орган, який займається координацією, група, яка займається координацією діяльності з розмінування на території Харківської області, координує всі урядові організації і операторів протимінної діяльності. Фактично зараз в кожному населеному пункті визначена особа, яка є відповідальною за розмінування. Порядок надання заявок такий, значить, якщо повертаються люди до територіальної громади або які там проживають і знайшли вибухонебезпечний предмет, то вони телефонують на 102, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет 101, 102. Якщо людям просто потрібно перевірити свою ділянку, або підприємствам потрібно перевірити свою ділянку, або комунальним державним підприємствам, організаціям будь-яким потрібно перевірити свою територію для того, щоб впевнитися в безпечності її, то потрібно надавати таку заявку до відповідальної особи від територіальної громади яка приймає, формулює, акумулює зазначені заявки і потім надає їх до Департаменту цивільного захисту. Департамент цивільного захисту відповідності до черг розмінування та перебування підрозділів з розмінування обробляє ці заявки і включає їх в чергу для розмінування. На жаль, сили і засоби, які ми зараз маємо в області, вони занадто малі. Фактично всі урядові організації, які займаються розмінуванням, вони зараз займаються розмінуванням лінії електропередачі. На початок деокупації, на вересень місяць, таких ліній, які потрібно було відновлювати, у нас було понад 12 тисяч кілометрів. Звісно, для того, щоб відновити ці лінії, потрібно було провести їх розмінування, аби дати можливість електрикам працювати безпечно. На даний час фактично всі урядові організації займаються тим, що розмінують лінії електропередач, аби надати можливість людям повернути життєдіяльність у власні домівки на свою територію, аби було світло. Це першочергова задача. Після виконання цієї задачі буде прийматися рішення щодо розмінування водопостачання, лінії водопостачання, лінії газозабезпечення і об'єктів критичної інфраструктури. На даний час є план розмінування Харківської області, є першочергові об'єкти розмінування, є друга черга, є третя черга.
Іване, дозвольте, а як називається цей дорадчий орган, про який ви сказали? Як давно він створений? І щодо лінії електропередач, скільки з тієї кількості, яка була на вересень, так вже розміновано на сьогодні?
Значить, ми працювали в форматі виконання функції з координації суб'єктів протимінної діяльності. Ми фактично працювали від початку деокупації. Тобто ми на базі департаменту була усна вказівка керівника створити робочу групу і фактично працювали за усною вказівкою від початку деокупації. Таким чином ми унеможливили ті ситуації, коли різні оператори протимінної діяльності або інші різні суб'єкти протимінної діяльності приїздили розміновувати на одну і ту ж саму заявку, там 3-4 суб'єкти з протимінної діяльності, вони за один день могли туди приїхати. Після створення робочої групи ми розуміємо, хто, де, коли, з якими силами та засобами працює.
Коли утворена була, коли наказ був, якщо відповідати на це питання про створення цієї робочої групи керівника, то офіційно була затверджена в минулому місяці, в состав якої війшли представники обласної військової адміністрації, представники урядових організацій з протимінної діяльності і представники Міністерства оборони, національного органу з протимінної діяльності, на який фактично покладено організацію та координування процесом з розмінування по всій Україні.
Щодо лінії електропередач, ну, або приблизно
Щодо лінії електропередач, на даний час ми розмінували фактично всі великі лінії, які потім розмежовуються в маленьку напругу. На даний час фактично розміновано 4000 метрів лінії електропередач.
від загальної кількості ви сказали 30%.
30%.
А де, в яких населених пунктах або навколо яких населених пунктів зараз от залишаються ще?
Найбільша проблематика зараз, якщо стосується лінії електропередач, то це Ізюмський район. Ми вважаємо, що 10-кілометрова зона – це від лінії бойових зіткнень або від кордону, це є дуже небезпечна зона. Тому туди відправляємо і піротехніків, саперів, і електриків тільки в разі серйозної потреби. А якщо казати про більш безпечну зону, то Ізюмський район зараз в основному все розмінування проходить в Ізюмському районі.
Можете назвати, якщо є така можливість, громади, де ми не беремо тільки ЛЕП, а громади, де найбільша мінна небезпека? Не район, а населені пункти, можливо. Де вже виявлена найбільша кількість мін.
Дивіться, якщо брати ось так північ, Липці, Циркуни, Старий Салтів, Вовчанськ, Куп'янськ, Шевченківська, Дворічна, Петропавлівська територіальна громада, всі громади, які були деокуповані, ми вважаємо, що вони забруднені. В яких проблематично знаходитися, у всіх в яких небезпечно знаходитися, у всіх небезпечно знаходитися, в яких потрібно дивитися під ноги, у всіх потрібно дивитися під ноги. Тому що фактично кожна громада була обстріляна, хоча б раз була обстріляна. У кожній громаді перебували війська. Навіть там, де вони не перебували, ми стикалися з ситуацією, де встановлені протипіхотні міни та розтяжка, а також забруднені ПФМ-ками, це так звані пелюстки. І таких ситуацій дуже багато.
Наприклад, чим є проблематика з пелюстками, тим, що зараз вже пішов інший рік після того, як їх розкидали. Тобто вони знаходяться на землі, над ними суха трава, а над цією сухою травою вже зелена трава, яка цього року. І це дуже велика проблема для знаходження такої пелюстки. І зазначена пелюстка взривається не тільки від натискання на неї. На жаль, такі випадки були, коли зазначена пелюстка не тільки принцип натиснення, а ще й просто брали в руки або просто ж переміщали в інше місце, і вона від руху взривалася.
Пару місяців тому озвучувалася проблема так званих чорних саперів, розміновувачів, ну, тобто організацій, які ніде не ліцензовані або не затверджені. Скажіть, чи досі актуальне це питання в Харківській області?
Чи підтвердилися ризики?
А що ви маєте на увазі під...
Я не знаю, формулювання не моє, а формулювання ДСНС.
Задайте це питання ДСНС. Я не розумію, що таке чорне.
Чи є групи, які займаються розмінуванням в Харківській області, але не входять в перелік груп, які допущені до таких робіт? Чи це небезпечно, чи є ризики від цього?
Якщо ви знаєте про роботу таких груп, які не сертифіковані, які проводять розмінування, то можете сповіщати про це в Департамент цивільного захисту. Ми будемо по кожному випадку в такому будемо проводити розбирання.
Вам на сьогодні про такі факти невідомо, так? Інформація не надходить.
Я чув багато з яких джерел, але, знаєте, це як приказка про те, що сороки переносять пелюстки в дзьобах своїх. Це фактично можливо, але надайте мені хоча б одну особу, яка це побачила. Практичні сапери, жодних кого питаю, всі кажуть, але хто бачив? Я не бачив. Я не бачив, я не бачив. Це можливо, я не кажу, що це неможливо. Але, казати про те, що там десь пройшли сапери, а потім через день знайшли там 8 або 10 пелюсток, яких принесли ворони або сороки, мені здається, це більш схоже на міфи.
Ну, і щодо розмінування сільгоспугідь, недавно поліція опублікувала відео, де їхні вибухотехніки працюють на одному із таких угідь. Скажіть, будь ласка, це от одиничний випадок, чи це вже, ну, поволі там стає системною роботою, чи ще до цього не дійшло?
Першочергове завдання – це розмінувати об'єкти критичної інфраструктури, населені пункти, а потім переходити до сільхозугідь.
Тобто це можливо, але як виняток скоріше, так, у вільний від основного.
Сільхозугіддя – це вже проведення гуманітарного розмінування. Ну, якщо хочете, то скажу вам таке, що урядові організації до гуманітарного розмінування в області ще не приступали. Ще не приступали, а оператори протимінної діяльності, які не урядові, вони на даний час проводять, на жаль, але тієї допомоги, яку ми від них очікували, ми зараз не отримуємо. І фактично у нас в області зараз працює 3-4 оператори з протимінної діяльності, один платний, 3 гуманітарних. І повторюся, тієї допомоги, яку ми від них очікували, ми не отримуємо.
А чи є в них ліцензія на транспортування і на знешкодження вибухонебезпечних предметів на місці? Ми знаємо, що Халотраст, зокрема, вони чекають на такий дозвіл, але кажуть, що є там певні законодавчі колізії, ну тобто ще немає механізму. Ось ті, з ким... Це ви мали на увазі оператори неурядові, правильно, з ці три організації?
Так.
У них є такий дозвіл зараз? Хоч
Не у всіх.
не усі. А в кого є?
Є оператори, які можуть знешкоджувати, транспортувати та знешкоджувати, а міжнародні оператори на даний час по ситуації на тиждень тому вони не мали ще лицензії на знешкодження вибухонебезпечних предметів. Тобто
А ви не знаєте, в чому там затримка? Це дійсно законодавчий, якби механізм ще не опрацьований, чи там, я не знаю, це питання часу, просто ось вони мають отримати, це скоріше процедура.
є деякі прогалини в законодавчому порядку, але вони зараз вирішуються. Я думаю, що це ситуація найближчого місяця і вона вирішиться. Ну, маю на це надію.
Дякуємо, пане Іване. Невеличке уточнення для наших колег. Сьогодні на початку ви декілька разів згадували, що існує перелік черговості так об'єктів, якими будуть займатися перевіркою і розмінування. Ви нагадали, що це в першу чергу це лінія електропередач, також згадали, що це буде водо- та газопостачання. Чи можна далі почути список, чи це загальна інформація, чи це для внутрішнього використання?
По кожній територіальній громаді складено план першочергового розмінування. Відповідно до зазначених планів складено план області. Таких об'єктів дуже багато. Перелічувати зараз всі не буду, але всі розуміють, що таке об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти, які повертають життя в населені пункти. Ось для цих об'єктів це об'єкти, які будуть в першій черзі розмінування.
Дякуємо.
Дозвольте, стосовно машин дистанційного керування, розмінування, так, от одну з них, зокрема, недавно показували в Балаклійській громаді. А скільки таких машин різних зараз працює по області і як це вплинуло на швидкість розмінування порівняно там з ручним, так, розмінуванням, коли люди самі проходять? У скільки разів це там умовно пришвидшує процес?
Складне питання, якщо я буду відповідати зараз правду, то я можу декого образити, але не хотілося б цього робити.
Нас точно не образите.
Ні, я вас, це я 100% знаю, що я вас не ображу. Ситуація така, що в нас, наприклад, у урядових організацій зараз працює 6 механічних транспортних засобів для механічного розмінування. Виробниками Харківської області машина вироблена та проходить зараз процес обкатки, випробувальний процес одна. Ми маємо можливість наростити, ми маємо виготовлення таких автомобілів, які являються вітчизняними, які більш ефективні в плані використання та швидкості їх відновлення. І маємо можливість їх збільшити кількість, маємо бачення процесу, маємо організації, які долучаться до цього процесу. Зараз ведемо перемовини з міжнародними благодійними фондами, які підключаться та будуть фінансувати цей процес.
Угу. А 6 – це вітчизняні, ті, які зараз в роботі, це вітчизняного виробництва?
Ні, це не вітчизняні машини, це МВ-10, МВ-4, Армтрак, Бажена, Словакія, Хорватія.
Це від як правильно сказати, хто надавач? Міжнародні.
Дивіться, МВ-10, Армтрак – це машини ДСНС, Бажена – це машина Збройних сил України, БМР – машина Збройних сил України і дві машини МВ-10 і МВ-4 – це машини для механічного розмінування, які працюють під оператором протимінної діяльності FSD, швейцарським оператором FSD. Робота на даний час вона тільки налагоджується, вони почали працювати десь 8 днів тому. Знову таки, швидкість, з якою вони працюють, могла бути більшою, але будемо робити, точніше, як це сказати, напевно, це через те, що ця робота з зазначеними механізмами в Україні це вперше, і вони зараз також проходять, як їх співробітники, так і самі машини проходять обкатку, розуміють, як вони працюють, і в подальшому при отриманні більш вагомого досвіду в їх працюванні вони будуть працювати швидше і ефективніше. Але на даний час, щоб ви розуміли, за 3 дні вони проходять 400 метрів під лінію електропередач.
Кожна із цих машин приблизно, так?
Дві, 400 метрів.
Дві.
Це дуже повільно, але я кажу, що ми все ж таки сподіваємося на те, що вони будуть пришвидшувати, і це більш за все пов'язано з тим, що це тільки початок роботи. Організація FSD пішла нам на зустріч, і серед двох маючих транспортних засобів для механічного розмінування обидва працюють в Харківській області. За це ми їм дуже вдячні.
А в перспективі як це зможе пришвидшити процес? Ну, у скільки разів? Просто для людей наочність, ну, важлива.
Я проводив вам приклад минулої п'ятниці, якщо не помиляюсь, наприклад, наша автівка, яка була вироблена на виробничих потужностях Харківського регіону. Якщо брати за одиницю вимірювання відстань між стовпами, ну 50 метрів, то в середньому саперний розрахунок проходить відстань від 2 до 4 стовпів. А якщо він йде за зазначеним механічним транспортним засобом, то він проходить мінімум 44 відрізки. 2200 метрів. Або 200 метрів, або 2200 метрів. Це в 10 разів пришвидшує процес роботи.
А ця остання машина вітчизняного виробництва, це та, яка проходить зараз обкатку, так?
Да.
Окремо від тих шести.
Да. Ті, Ракетна небезпека. Перепрошую. Таким чином, в 10 разів фактично ми пришвидшуємо роботу одного саперного розрахунку.
Стосовно розмінування водойм, воно ще не почалося, і у зв'язку з цим питання, що буде з пляжним сезоном, так? Він десь запрацює в області.
Ну, про те, чи буде працювати пляжний сезон, точніше, невірно сказати, буде працювати пляжний сезон, про те, чи будуть працювати пляжі під час пляжного сезону, це рішення приймається на місцевих комісії ТЕБ ТНС. Кожна територіальна громада має таку комісію. І відповідно до того, чи буде прийнято рішення запустити якийсь пляж, від цього буде залежати і якщо громада, скажу простіше, якщо громада приймає рішення про відкриття пляжу на своїй територіальній громаді, то вона робить все для того, щоб зробити цей пляж небезпечним. Тому що це відповідальність громади. Це проводиться і перевірка ґрунту, і самого берегу перевірка робиться, постійний пост рятувальників, в якому знаходиться рятувальник, і обладнаний необхідним обладнанням, в якому проводиться чергування. На жаль, ця ситуація більшістю громад Харківської області, вона нівелюється. Люди мають змогу та ходять на ті пляжі, які так склалося історично, було визначені. І ми зараз проводимо роботу в тому напрямку, щоб територія, яка не була окупованою, де ми розуміємо, що там немає вибухонебезпечного забруднення предметами, то там відкривати пляжі, проводити ці комісії, визначати в територіальних громадах місця для купання і приводити їх у готовність.
А щодо водойм для купання вже десь почали проходити, чи знову ж таки це...
На даний час обслідувано акваторія дна тільки одного пляжу.
А який це? Де це?
В Харківському районі, якщо не помиляюся.
Не пам'ятаєте населений пункт?
Ні.
Акваторія одного. А скільки днів вже там працюєте, щось виявляли на місці?
Там не було окупації, там немає вибухонебезпечних предметів.
Угу. Скільки днів може піти на повне обстеження? Ну, зважаючи на розмір цієї водойми.
Водоймище чи
Да. Це ж суцільне розмінування, правильно, водойми берега, не берега. Да.
розмінування водоймищ – це ще та проблема, з якою ми в подальшому будемо стикатися. Тобто на даний момент ми плануємо, є волонтерські організації, які планують розробити механізми для очищення водоймища, є наші деякі напрацювання. Але це та проблема, з якою ми стикнемося в майбутньому після того, як вже приступимо до гуманітарного розмінування. Стосовно тих водоймищ на деокупованих територіях, я думаю, що доцільніше було б прийняти рішення про заборону їх відвідування, тому що там вкрай небезпечно. І навіть провести там розмінування без участі водолазів, то це також вкрай небезпечно.
І почати цю роботу ви найближчим часом не зможете. Ну, в найближчій перспективі.
Все залежить від сил та засобів, які у нас будуть в наявності для розмінування в Харківській області.
І ще одне маленьке. Я стосовно оперативної ситуації, це сьогодні було у зведенні начальника обласної військової адміністрації. Він казав, що в селі Олександрівка Ізюмського району підірвався якраз чоловік цивільний, 33 років. Хотів вас питати про обставини, можливо, ви знаєте, за яких обставин, де він був, де він проходив, де наткнувся на цю міну, що це за міна.
Зараз спробую.
Побачив на дорозі невідомий предмет, взяв його до рук. Відбувся вибух.
Дякуємо за уточнення, пане Іване.
Їхав на роботу.
Я нагадаю, що щопонеділка у нас традиційно у Харківському медіахабі відбувається брифінг речника Державної служби надзвичайних ситуацій України в Харківській області, де зазвітують за тижневий період і ще раз проговорюють цю інформацію. Я дуже вдячний пану Івану за ваш час, за цю інформацію, яку ви оперативно та конкретно надали нам та нашим колегам. Я нагадую, що у нас в гостях був сьогодні Ivan Sokol, це директор Департаменту цивільного захисту населення ОВА. Всім нашим глядачам та колегам бажаю спокійного дня. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!